Дякую. Добрий день, вельмишановне товариство. Дійсно, проблема стресу і його наслідків на здоров'я українців дуже нагальна на сьогоднішній час. І тому кожна лекція в якомусь такому певному своєму аспекті висвітлює ці питання. Чому ми робимо зараз на цьому акцент? Ми говоримо, що зараз дуже потужний стрес серед населення України. Але ми забуваємо ще таку одну річ, що ми плавно перейшли зі стресу, ковід-стресу, плавно перейшли в стрес війни. Ми не мали навіть передиху. Зараз ще досі європейці пишуть, який великий, які великі збитки від стресу на тлі ковіду. Ми навіть забули, що то був стрес, але він накопичився. І ми зараз через те маємо дуже великі наслідки, які відображаються на здоров'ї українців. Власне, що таке стрес? Це неспецифічна захисна реакція організму у відповідь на несприятливість зміни оточуючого середовища. Ті дані, які я знайшла, дійсно, ВООЗ у дві тисячі дев'ятнадцятому році опублікувало дослідження СТЕПС. Ви знаєте, що це фактори ризику, і там було більше дванадцяти відсотків українців, де вже були такі наслідки, як е, деменція, як когнітивні порушення на тлі стресу і розвиток деменції. Це вже такі дуже потужні наслідки. А, а які є види стресу? Є стрес реальний. От, наприклад, сьогодні весь Київ відмічав реальний стрес, а є фантомний стрес. От сьогодні, лягаючи вечором на ніч, ми будемо думати, чи пройде ця ніч спокійно, чи буде все гаразд, чи знову ми будемо мати такий самий, таку саму ніч, як попередню. Але і той, і інший стрес суттєво впливає на наше здоров'я. Причинами стресу є зовнішні і внутрішні причини. Зовнішні навіть можуть бути позитивні. Це і зміна місця роботи на краще, це якісь гарні події, ювілеї, весілля, це також стреси. Але ми говоримо, що в нас зараз зовнішній – це війна. Це або м, війна там, де ти знаходишся сьогодні, або ти стресуєш з приводу тих родичів і близьких, хто десь там захищає наш сьогоднішній от мирний навіть цей час, щоб ми могли з вами спокійно зустрітися. І внутрішній – це переоцінка е, своїх особистих якостей, внутрішнє незадоволення собою – це також є причини для стресу. Разом з тим ми говоримо, що стрес є гострий і хронічний. Про гострий ми зараз навіть не будемо говорити, бо українці ще і ще раз наголошуємо, з ковід-стресу перейшли в стрес війни. І цей хронічний стан призводить так до розвитку де ново і цукрового діабету, і ішемічної хвороби, і артеріальної гіпертензії. Але А в кого були ці захворювання, вони прогресують і формуються наслідки. Які ж симптоми стресу? Постійне почуття роздратованості, пригнічення, поганий неспокійний сон, слабкість фізична, зниження концентрації уваги, проблема з пам'яттю, неможливість розслабитися, відсутність інтересу до оточуючих. До речі, це вам можуть навіть близькі люди сказати сімейному лікарю. Знаєте, він став якось м- мало проявляти зацікавленість до життя і до тих, хто з ним раніше спілкувався. Зниження апетиту, а в декого буває підвищення, метушливість, недовіра, нервові тіки, нав'язливі звички і може гризти нігті людина, ще якісь такі звички, яких раніше не було, не було притаманно цьому пацієнту. І ось стрес. Зразу реакція – це еустрес, це така мобілізація, і тут людина приймає швидко рішення, і оце треба, щоб якось на цьому вже етапі ми надавали допомогу, щоб не перейшов наш пацієнт в дистрес. Бо дистрес – це деструктивний, це виснаження, це постійна форма стресу, і вже тоді людина не здатна сприймати ніяких рішень, які були б конструктивними, і вийти з цієї ситуації буває тяжко самому навіть пацієнту. Які ж ознаки дистресу? Частий головний біль, порушення сну, прискорення серцебиття і пригнічення настрою. десять ознак хронічного стресу. Частий головний біль, погіршення пам'яті, зниження уваги, надмірна емоційність, безсоння, апатія, зниження або підвищення апетиту, відчуття внутрішньої напруги або страху, підвищена пітливість і коливання температури тіла. Які симптоми в нас мають викликати занепокоєння, коли пацієнт прийде і скаже, мені щоночі сняться якісь жахіття, я не можу відійти від думки от про війну, про все це. Постійно в цих дум... ці думки рояться в моїй голові. Це е, я не бачу майбутнього, не бачу перспектив. Е, мені здається, що все, життя закінчилося. Це е, і необґрунтований страх в тому числі, це надмірна турбота і м, страх за оточуючих там, де його і не потрібно. Це відчуття провини, безнадійності, втрата інтересу до життя і думки про смерть і самогубство. І ось починається стрес, стадія тривоги, супротиву і дистрес – це виснаження. Е, якраз оця стадія супротиву – це і є той наш резерв, коли ми можемо дати відсіч тривозі, стресу. Ось основні симптоми – це є тривога, втома, відсутність енергії, головний біль, порушення сну. Як бачите, жінки мають більші прояви цих симптомів. Що ж таке тривога? Тривога – це внутрішня реакція на стрес. І от постійне відчуття напруженості або страху, е, якщо Немає теж підстав, це буде знову деструктивно. От в нормі ми відчуваємо тривогу перед певною значною подією. Це можуть бути іспити, це може бути, ми ж кажемо, перехід на нову роботу, ще якесь знайомство з кимось. І ми трошки тривожимося, але коли це хронічний стан, він дуже швидко може призвести до депресії. І тоді будуть соматичні прояви тривоги, серцево-судинні, це і прискорене серцебиття, і задишка, порушення ритму, коливання артеріального тиску, навіть запаморочення, дихання, це е, бракує повітря, неврологічні, те ж саме запаморочення, головний біль, тремор м'язовий, парестезії, біль в м'язах, порушення сну, шлунково-кишкові, великий спектр шлунково-кишкових проявів від сухості в роті, диспепсія, діарея або закреп, біль в животі, метеоризм і зміна е, апетиту, сечостатеві, нетримання сечі, такі, що минають все-таки, зниження лібідо, імпотенція і терморегуляція, без причин субфебрилітет і озноб. Трошки затримаюся, бо дуже багато шкал, але це найбільш стандартизовані. Це шкали, як розпізнати тривогу. Тест на тривожний розлад у дорослих, шкала самооцінки тривоги Олега Засондовича Чабана з співавторами, госпітальна шкала тривоги і депресії, коротка шкала тривоги і депресії П Т С Р і шкала тривоги Спілберга. Були е, опитування серед населення України, до речі, вони навіть ще в ковідний період, таке дослідження, як «Градус». І от що показав «Градус» нам зараз, під час війни, двадцять третій рік? сімдесят один відсоток стрес або сильна знервованість. Звісно, жінки, так як ми сказали, жінки і молодь найбільш мають ці прояви стресу. До речі, коли робили європейці опитування по стресу серед медичного персоналу, вони показали, що більш стрес притаманний середньому медперсоналу, не лікарям, серед них найбільше жінки і найбільш молодші. Старший вік, чоловіки менш під, підлягають під стрес. І от чи стикалися ви з стресовими ситуаціями і наскільки часто? Так, майже вісімдесят відсотків, часто кілька разів на місяць. Тобто ми говоримо про постійний стрес. Е, і е, як же ми можемо, да, які поради ми можемо дати перш за все і собі, бо ми так само знаходимося і в своєму стресі, і в стресі, який приносить до нас пацієнт, і нашому пацієнту. Як я кажу, триматися, як той півник на тій шафці бородянці. Те саме нам сказав колись Еміль Франкл, який був в концтаборі, він сказав дійсно в німецькому концтаборі, що першими зламались ті, хто вірили, ось-ось все закінчиться, ось-ось все закінчиться. До речі, те саме прекрасно, мені здається, паралель, вірш Олександра Олеся про ті айстри, які, і завжди я нагадую цей вірш, вночі розцвіли, чекали ранку, а ранок був темний, холодний, з дощем, і вони втоми, е, побачили, що життя немає, вони схилились і вмерли. І тут, як на сміх, засяяло сонце над трупами їх. Тобто в сімнадцятому році ще Олександр Олесь вивів цю саму формулу. А ось Еміль Франк нам сказав, що другими зламались ті, хто казали, це ніколи не закінчиться, це буде завжди. І вижили ті, вистояли, хто працював кожного дня над своєю якоюсь, на своїй ділянці. Він наближував перемогу, він зберіг своє здоров'я, він допоміг всім, хто поруч, і ці люди вистояли. Тому ми повинні бути стресостійкими самі, передавати цю стресостійкість всім оточуючим, а якщо що, будемо вирішувати проблему додатковими засобами. Яке ж лікування? Лікування порад багато. Це модифікація способу життя. Ви бачите, йога, виїхати на природу, послухати музику, піти в спа, зайнятися якимись вправами фізичними, читати книжки, дивитися ті фільми, які до вподоби. Дуже важливо, щоб була людина, яка покаже, звідки йде промінь сонця, яка поведе тебе туди, де гарно будуть цвісти квіти і підніматися сонце, набирати потужності і засяювати весь горизонт. Навчіться дихати щастям, воно в повітрі, воно в дрібницях. Так, українці дуже стресостійкі. Ось малесенький хлопчик на повному зруйнованому будинку знайшов квіточку, вона зігріла йому сонце. Жінка, здавалося б, на повному зруйнованому будинку вона знайшла живого свого кота. І подивіться, скільки радості в цієї людини, що вони всі лишилися живі, включаючи кота. Вони нікого не втратили, все інше набудеться. Ми відбудуємося, ми зробимо нову гарну державу, квітучу. Нам треба зберегти наше життя і наше здоров'я. А от емоції дійсно інколи дуже важко ними керувати, бо вони як коні, вони несуться вперед, але ми можемо їх скерувати. І ось щоденна тривога, як її подолати, як нам вийти на рівень отакий плато, коли ми маємо ем, дійсно трошки якось вгамувати оці емоції, які зараз е, поширюються серед українців. Так, ми маємо і препарат Зонік. Хто такий Зонік? Це прегабалін. Зв'язується з допоміжною субодиницею потенціал залежних канальцевих в центральній нервовій системі. І ми знаємо, прегабалін дуже багатофакторний препарат, але він вивчався і якраз в рандомізованих, подвійних, сліпих, контрольованих плацебо-мультицентрових дослідженнях у тривожних, при тривожних розладах. І що було засвідчено? Що він має свою ефективність зонік при монотерапії. Ось ця нам пташечка зніме тривогу і своїм крилом обмахне і додасть нам енергії силу. Он ви бачите, що зонік за тривогою, шкалою тривоги Гамільтона фіксувався вже на четвертий день застосування, і така ж дія це була в порівнянні з антидепресантами, селективними інгібіторами зворотнього захоплення серотоніну, який і стоїть, власне кажучи, раніше ми також на нього більше е, орієнтувалися. А тут ви бачите, що ефект зоніка на четвертий день і вже дуже хороший. Помітно вже ефективність препарату Зонік в перші ж дні лікування. І ви бачите, що достовірно знижується ризик рецидиву при лікуванні і як півроку, так і тривалий, і рік. І е, тривале лікування, е, підібрана доза препарату зменшує і тривожні стани, і ті наслідки, до яких приведе, е, приводять ці е, тривоги. Зонік. Що, чому ми говоримо саме Зонік і ми його рекомендуємо? Через те, що Зонік перший препарат прегабаліну, який в нас в Україні є, з дозуванням, нота бене, двадцять п'ять стартовим, двадцять п'ять і п'ятдесят. Пам'ятаєте, колись було сто п'ятдесят і було дуже важко титрувати якось дозу. Зараз в нас є можливість титрувати дозу, починаючи від двадцяти п'яти, п'ятдесяти, давати стартову дозу, підібрати ту дозу, яка потрібна нашому пацієнту, не перевищуючи її і не, е, е, скажімо, немає доцільності більше давати препарату, якщо він ефективний в менших дозах. Корекція дози літнього віку не потребується. І так переваги зоніку прегабаліну. Він є швидким терапевтичним ефективністю, йому притаманна, виражений протитривожний вплив, широкий спектр активності щодо психічних і соматичних симптомів, високий профіль безпеки навіть серед осіб похилого віку, низька ймовірність взаємодії з іншими препаратами. І ще раз наголошуємо, спектр дозування оптимальний ми маємо від самої меншої дози, тому Сонік якраз в нас є препарат вибору. А ми з вами бережемо своє здоров'я, бережемо здоров'я наших рідних і близьких, і, на, і пацієнтів, і разом ми сила. Перемога буде обов'язково за нами. А я дякую за увагу кожному.